Привіт, друже, містер Вайпер на зв'язку. Як закрити злиття анкори із мінімальною затратою ресурсів? Погнали! Друзі, скажу зразу, із мінімальною затратою ресурсів потрібно фармити 20-й поверх всіх підземель. І все, вище не ліземо, фармимо тільки 20-й. Але йдемо ми, друзі, далі розбиратися, що і як же ж у нас тут із цим календарем призову. Погнали! У нас сьогодні додали турнір Лавового лицаря і турнір класичної арени. Класичну арену сміло закриваємо всю, плюс 5 частинок маємо собі на аккаунт. Йдемо далі. Лава у нас почалась, але ми її сьогодні не фармимо. Фармимо завтра після обіду. Тобто я ось так чорненьким зафарбую її, того що завтра у нас починається дослідник підземель. Починається дослідник підземель, сміло починаємо фармити лаву. Лаву фармимо до частинок. Це десь буде половинка. Половинка буде дослідника підземель. Ми ось тут закриємо. Далі у нас починається турнір паучихи. Турнір паучихи – це круто. Сміло можемо починати турнір паучихи фармити до тих пір, допоки не заберемо 5 частинок ось цих з дослідника підземель. Далі стоп. Чого розповідаю далі. Друзі, у цей вівторок буде що? Правильно, клановий турнір. І у нас клановий турнір пересікається із турніром паучихи, ймовірно, буде ще пересікатись трішки з турніром тренувань і загартування артефактів. Але це не факт того, що плари можуть зробити так, що одне закінчується, а інше починається. А може бути так, що ще якась годинка буде пересікатися. Тобто вже потрібно слідкувати перед тим, коли буде починатися клановий турнір, і вже безпосередньо планувати наступні свої дії. Якщо буде якусь годинку ще пересікатися, то можна турнір тренувань зробити під клановий турнір. Так же ж само можна загартування артефактів. Загартування артефактів робиться 5 хвилин. Звісно, якщо у вас є срібло, можна також закрити під клановий турнір, але я би на це не розраховував. Тобто можна турнір тренувань спокійно перших 2 дні чекати, допоки нам не висвітлиться значок кланового турніру, порахувати просто години і тоді вже знати, чи можна турнір тренувань, давайте я ось так, турнір тренувань і загартування артефактів робити під клановий турнір, чи вони пересікаються. Добре, йдемо далі. Масовий призов, відповідно, також закриваємо, нічого не потрібно чекати. Турнір паучихи у нас виходить, що як ми його будемо робити? Ми його будемо робити 50% фактично закриваємо дослідника підземель, можливо, трошки більше. Далі починається у нас наступний Ось так проведемо. Наступний дослідник підземель. Дослідник підземель також, ймовірно, буде до турніру дракона. Може пересікатися, але може ні. Не будемо на це розраховувати. Також другий дослідник підземель у нас співпадає із клановим турніром. Це дуже добре, того що паучиху ми будемо фармити саме більше. Чого? Того, що нам потрібно нафармити срібла. Срібла для того, щоб загартування артефактів. Давайте змінимо на якийсь жовтий. Загартування артефактів 1, 2 і 3 потрібно закрити. На павучисі під клановий турнір фармимо максимально, фармимо срібло. І, друзі, для того, щоб нам просто заточку зробити. Потрібно, друзі, робити все. Якщо ви просто рейтинг турніру не будете перші місця забирати, а ми говоримо про бюджетне злиття, ми не будемо на це розраховувати. Потрібно, друзі, робити все, і плюс шлях героя нам потрібно буде 5 частинок обов'язково забрати. Тоді ми зробимо злиття. Йдемо далі. Так, із цим розібралися. Так, що ще вам хочу сказати? Давайте виберемо ось такий колір. У нас посередині кланового турніру, друзі, що? 14 лютого, День закоханих. І, ймовірно, нас плари під клановий турнір і під День закоханих, ох, як будуть байтити на уламочки. Скажуть, ось вам парні герої, Тараси Марічки, Хоронари Мінаї, всіх, всіх напхають, ймовірно, я не знаю, це мої здогадки. І скажуть, давай, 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 нам треба більше твоїх уламочків. Але, друзі, не потрібно до кінця байтитись, того що у п'ятницю ось тут у нас буде х2 на прадавні, все згадав, на войди. На войди. Все згадав, окрім войдів. Ось тут буде х2 на войди, і він також співпадає із турніром поповнення колекції. Тобто турнір поповнення колекції, х2 на войдики, войдики ось туди можна приберегти і там їх відкривати. Чи байтитись вам під День закоханих, чи ні, це вже вирішувати вам. Далі, друзі, міняємо колір на червоний якийсь, нехай буде. Турнір дракона і шлях героя у нас пересікаються. Що на шляху героя нам потрібно? Нам потрібно забрати 5 частинок для того, щоб зробити злиття. Турнір дракона і шлях героя – це добре, того що шлях героя нам потрібно буде отримувати артефакти і прокачувати героїв. Що ми можемо зробити? Ми можемо на дракона зробити соло-качер корму, якщо у вас є, на 20-й, 25-й поверх, бюджетніше на 20-й поверх. І нехай він бігає, фармить артефакти. Так, час у нас є, часу у нас, друзі, вдосталь, 3 дні фактично. Здобуває артефакти і прокачує нам корм. Двохзіркових, трьохзіркових, без різниці. Плюс турнір поповнення колекції також пересікається, відкривати якісь уламочки та й будемо, корму у нас буде достатньо. І з цим розібрались. Шлях героя 5 частинок потрібно забрати. Того, що ось тут можна порахувати, що безкоштовно, друзі, безкоштовно і без реєстрації 95 частинок, без ось цих 5. Потрібно нам просто 5 частинок із шляху героя забрати. 95 – це за події і за турніри. 95 частинок цього ми забираємо. Далі, що у нас йде? Турнір поповнення колекції. Забираємо 15 частинок обов'язково, плюс 10 це за перше місце, не розраховуємо. Турнір класичної арени сміло забираємо будь-коли, коли вам заманеться. Турнір крижаного голема закриваємо тільки до частинок. Друзі, ось так я планую робити злиття. Ось такі події будуть у нас на злитті, так що просто не спішіть і дивіться, щоб у вас турніри і події пересікались, для того, щоб вам було трішки легше. Плануйте своє злиття і робіть її 100% того, що Анкора дуже крута героїня. Друже, якщо тобі було корисно, ти, звісно, знаєш, що зробити. І так, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.